Вже не вперше в конференц-залі міськвиконкому збираються голови та члени правління ОСББ міста. Цього разу шукали відповіді на питання, як покращити умови проживання в будинку. На перший погляд, це просте питання не таке вже й просте, особливо для голів об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Робіть щось, ми платимо вам гроші. Мабуть, дану фразу чув кожен голова ОСББ. Тож з чого почати? Що робити? Міняти вікна чи утеплювати стіни? Замінювати звичайні лампи на енергозберігаючі чи щось робити з інженерними мережами? І найголовніше, де взяти гроші? Аби знайти відповіді на ці питання, на зустріч була запрошена експерт проекту «Енергоефективність у житловому секторі України» Оксана Рафальська.
Я представляю Міжнародну фінансову корпорацію, це група Світового банку і проект «Енергоефективність в житловому секторі». Ми не працюємо як донорська організація, яка надає якісь гранти чи співфінансує проекти, але наша мета в основному направлена, саме тут ми експерта в Житомирській області, на покращення поінформованості як керівників ОСББ, як безпосередньо самих мешканців про можливості, які на сьогоднішній момент існують, і саме в такому можливості покращення і співучасті самих співвласників.
Оксана Рафальська надала відповіді на всі наболілі питання присутніх щодо енергозбереження та енергоефективності. Зокрема, чітко і зрозуміло розповіла про урядову програму теплих кредитів. Враховуючи зацікавленість населення до даної програми, на семінарі також були присутні представники банків, уповноважених державою на їх реалізацію. Для бажаючих експерт провела практичні розрахунки, що робити, маючи невеликі кошти.
Ще приємно те, що вже йде ініціатива від голів ОСББ. Минулого року ми їздили, просили, дзвонили Сергій Дмитрович, можливо, ми до вас прийдемо з семінаром, а вже пішов інтерес зворотній. Це дуже добре.
Варто наголосити, що голови ОСББ, де вже впроваджуються окремі проекти по енергозбереженню, охоче ділились досвідом з іншими та змогли розповісти, з якими практичними проблемами стикнулись. Адже саме на них лежить відповідальність за прийняття виважених і необхідних рішень, в результаті яких забезпечується комфорт проживання мешканців, очолюваних ними ОСББ. Як свідчить досвід європейських країн, залучення держави, бізнесу та громадян сприяє розв'язанню проблеми енергозбереження.